Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами «Динамо» оголосило про перше підсилення на наступний сезон. Я розкрию всі деталі цього найму, але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Тепер ходімо. Футбольний клуб «Динамо» Київ підписав угоду з двадцятиоднорічним півзахисником Максимом Брагару, який раніше грав за одеський «Чорноморець». Гравець перейшов до столичної команди на правах вільного агента. Контракт з новим гравцем чорно-білих укладений за схемою чотири один, тобто чотири роки з можливістю продовження ще на рік. Максим Брагару – випускник дитячо-юнацька спортивна школа одинадцять в Одесі. З липня дві тисячі дев'ятнадцятого року перебував у структурі одеського «Чорноморця», де спочатку виступав у молодіжному складі. сімнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року дебютував за першу команду «Чорноморця» в матчі першої ліги проти Краматорського «Авангарду», вийшовши на поле на вісімдесят дев'ятій хвилині. одинадцятого липня дві тисячі двадцятого року в матчі першої ліги проти Прикарпаття забив свій перший гол за «Чорноморець». У минулому сезоні Брагару провів за «Чорноморець» двадцять дев'ять матчів у чемпіонаті України та забив одного гол. Максим може грати на кількох позиціях на полі. У сезоні, що щойно закінчився, він грав переважно на позиції лівого захисника, але більшу частину своєї кар'єри грав на позиції правого вінгера. Друзі, як ви вважаєте, чи вдасться Максиму Брагару у футбольці нашого «Динамо»? Розкажіть мені тут у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.